Вітаю! Ось і завершується весна 2025 року, але, на превеликий жаль, все ніяк не завершиться війна. Ми вже пройшли з вами і 2-3 тижні, і один чарівний телефонний дзвінок, але війна триває. На цьому тижні президент України Володимир Зеленський на зустрічі з журналістами сказав, що ми всі сподіваємось, що у червні 2026 року війни вже не буде. Але все більше людей починають думати та говорити про продовження війни на невизначений строк. Свою думку на цьому тижні озвучила і Ірина Верещук, заступник керівника Офісу президента. Вона вважає, що ця війна надовго, тож наша стратегія – готуватися, починаючи зі школи, готувати себе та своїх дітей до спротиву. Тож сьогодні в «Акценті» ми хочемо поговорити саме про наших дітей, чому їх навчають в освітніх закладах у питаннях підготовки та які плани на майбутні навчальні роки. Як і завжди, стисло та по суті. Поїхали. Днями по соцмережам та телеграм-каналам розлетілася світлина, на якій заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук з автоматом під час проходження курсу підготовки громадян до національного спротиву. За її словами, такі центри повинні працювати по всій країні та кожному українцю треба бути готовим до довгої війни. Зрозуміло, з такою позицією згодні не всі громадяни України, але ми сьогодні не про згоду.
Ми всі повинні зрозуміти, війна надовго. Чи буде перемир'я, чи не буде, чи будуть мирні угоди, чи не будуть. Росія залишається нашим ворогом на десятиліття, якщо не на століття. Ми повинні переналаштувати свою свідомість і суспільну свідомість для того, аби дати відсіч у кожну хвилину. І якщо, і коли ми будемо готові, війна закінчиться і не буде повторюватись знову. Якщо Росія буде знати, що наше суспільство готове до спротиву, що ми всі розуміємо кожен свою роль та місце, що ми готові дати відсіч і буде стріляти кожна хата, і під ними буде горіти земля, вони не будуть наступати. Вони будуть розуміти, що вони тут загинуть і будуть взяті в полон. От наша стратегія, і ми її закладаємо зі школи. Так, наші діти повинні готуватись, вони повинні знати, що таке війна, бо ми, зрештою, в ній всі живемо. І не треба цього заперечувати.
Впевнені, що хтось з вас народився ще у часи Радянського Союзу та навчався у школі, де була навчальна військова підготовка. Дійсно, з 1939 року в Радянському Союзі, згідно із законом про загальний військовий обов'язок, НВП проводилася з 5 по 7 клас, з 8 по 10 клас була допризовна підготовка. У 1962 році військова підготовка була скасована, але через 5 років знову стала обов'язковим предметом для старших класів.
На заняття мали ходити всі школярі, незалежно від статі. Хлопчики та дівчатка марширували, збирали автомат Калашнікова, вивчали моделі ручних гранат, кидали їх, прийоми надання першої медичної допомоги, орієнтування на місцевості, знали військові звання, структуру військ, теорію ведення бою, знайомилися з індивідуальними засобами захисту та військовим статутом. Після розпаду Радянського Союзу НВП у школах було фактично скасовано. У 1995 році спільним наказом Міністерства освіти України та Штабу цивільної оборони України у навчальні плани вищих навчальних закладів введено нормативну дисципліну «Безпека життєдіяльності». А у 1999 році у загальноосвітніх закладах був запроваджений курс основ безпеки життєдіяльності, тобто ОБЖД. Зміст цих дисциплін та процес їх викладання багато критикували, а навчальні плани декілька разів коригувалися та змінювалися. Про навчальну військову підготовку, яка є зараз, про дітей та вчителів, ми запитали у заслуженого вчителя України, вчителя предмету «Захист України» та капітана Національної гвардії України у відставці Олега Володимировича Денисова.
В першу чергу я хочу зауважити, що програма – це тільки програма. Все залежить від, в першу чергу, вчителя і залежить від дітей. Перше – це все-таки вчитель. Чому? Тому що вчитель, який особливо пройшовши бойові дії, прийняв участь у війні, він трошки по-іншому може викладати цей предмет, ніж та людина, яка просто його опанувала на яких там курсах практичних або в вузі. Чому? Тому що в першу чергу цей предмет практичний, це не теорія. І основне завдання, яке ставить перед нами держава, Конституція України, закон про військову службу, військовий обов'язок та військову службу, закон України про національний спротив, навчити кожного громадянина України захищати свою державу. Це програма, яка розрахована на те, щоб діти вміли не тільки стріляти, а в першу чергу вміти думати, критично мислити, опанувати тими навичками, які можуть знадобитися не тільки в бойових умовах або в якихось інших умовах, а саме в екстремальних ситуаціях. Це не обов'язково буде бойові дії, це може бути ДТП, це може бути якась ситуація, де треба буде надати домедичну допомогу, тому що один із модулів, що в 10, що в 11 класі, дає можливість нашим дітям, ви бачите позаду мене манекени, з якими учні працюють, які вони опановують для надання допомоги при серцево-легеневій реанімації, при зупинці кровотечі за алгоритмом Марч. Тобто вони все це вивчають і стараються опанувати так, щоб В першу чергу надати допомогу, а не нашкодити. Основне завдання, яке ми ставимо перед нашими здобувачами освіти, це не зробити з них професіоналів. Це неможливо зробити за такий короткий час. Але дати їм інформацію та дати їм навички, які вони будуть потім удосконалювати вже під час навчання на базовій загальній військовій підготовці або в вузах, які будуть спеціалізуватися на цих напрямках, це вже дає нам перший крок для їхнього професійного зросту. Саме головне, що хочу зауважити, що діти різні. Хтось може опанувати швидко, хтось не може опанувати, кому це буде дуже важко. І отут саме головне, щоб вчитель зміг знайти підход і пояснити, що саме головне для вас – це ваше життя, життя ваших близьких, і дати можливість їм вирішити, чи вони надають допомогу, чи вони не надають. Ми знаємо, що приїзд саме швидкої допомоги через 10 хвилин. Но ми не знаємо, як може бути ситуація бути з кровотечі. Це може бути і хвилина, і 2 хвилини, і 3 хвилини. Тобто здобувачі освіти, які пройшли навчання, повинні швидко прийняти рішення, в першу чергу впевнитися, що безпечно надавати допомогу, щоб вони не стали другими жертвами, і надати допомогу для приїзду швидкої допомоги. Таким чином ми даємо можливість нашим лікарям вчасно приїхати і вже отримувати людину, яку треба буде надати кваліфіковану професійну допомогу. Але вони побачать, що наші здобувачі освіти не просто ходили на заняття, а опанували і змогли надати допомогу. Оце основний аспект. Те ж саме стосується тієї ж самої зброї. Основне завдання, чому називається не вогнева підготовка, стрілецька, хоча, мабуть, треба було все-таки назвати вогнева підготовка. Тому що, в першу чергу, ми навчаємо дітей користуватися зброєю не для того, щоб просто стріляти, а знати, що це небезпечна річ, що треба перед тим, як взяти в руки, розуміти, що ти береш в руки, що це не іграшка. Даже ті наші макети автоматів, які ми використовуємо для навчання, або страйкбольна зброя, або пневматична зброя, це зброя. І навіть дерев'яні автомати, які ми використовуємо для тактичної підготовки, ми навчаємо наших здобувачів освіти користуватися іми як з реальною зброєю, для того, щоб вони опанували ті навички, які можуть потім їм знадобитися, коли вони візьмуть в руки бойову зброю. І тут саме головне, ми переходимо на те, що ми їх навчаємо кодексу стрільця, де чітко прописано 4 правила, які дають можливість нашим здобувачам освіти опанувати цю стрілецьку підготовку. Те ж саме стосується і мінної небезпеки. Ні безпека, небезпека, тому що міна – це небезпечно, а не безпечно. Тобто вони повинні знати, що таке вибухонебезпечний предмет, як діяти, як треба зробити всі ті три золотих правила: не підходь, не чіпай, телефонуй 101, щоб уберегти людей, які не знають ці правила, які не зможуть зробити правильні дії і не потрапити по дію небезпечного предмета і не стати жертвою. Тобто всі ці елементи ми стараємося навчати. Зрозуміло, що це практика, яка постійно робиться. Тому у нас змінена відповідно цієї програми і проведення уроків. Уроки зараз проводяться не один урок по 45 хвилин, а три уроки поспіль. Тобто за три уроки діти більше отримують інформацію. У нас створені для цього 8 осередків в місті Одесі, де діти опановують цю програму тиждень через тиждень. Тобто, наприклад, на першому тижні три уроки 10 клас, потім у них йде, наприклад, відпочинок, йде 11 клас, і через тиждень буде 10 клас. Таким чином, діти не теряють ту інформацію, яку вони отримали. Якщо вони щось, ну, пропустили по різним причинам, це хвороба або якась поважна причина, вони все одно її отримують, цю інформацію, і зможуть її потім опанувати. Тобто всі ці елементи ми стараємося їм давати.
Також треба нагадати, що з 2009 року Міністерством освіти і науки України за сприянням інших міністерств, відомств, громадських організацій в Україні була започаткована гра «Сокіл» або «Джура», що є формою позакласної роботи з патріотичного та морально-етичного виховання школярів, а також спортивно-оздоровчої роботи. Новий поштовх у розвитку гра отримала у 2015 році, коли вона була включена до стратегії національно-патріотичного виховання дітей та молоді. Традиційно гра у школах проводиться на початку травня. Ця гра змагання дає можливість підростаючому поколінню продемонструвати свою звитягу, мужність, спритність, винахідливість, ерудицію, фізичний гарт та військову вправність у різних видах змагань на звання кращих нащадків козацького роду. Рік тому, 17 червня 2024 року, президент України підписав закон, яким передбачено запровадження у закладах середньої освіти обов'язкового курсу початкової загальновійськової підготовки. З наступного навчального року всі учні таких закладів будуть навчатися боронити батьківщину. З програми прибрали все, що стосувалося радянського підходу. Як зазначив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, нова програма побудована так, щоб діти могли розуміти, як відбувається оборона країни, а також навіщо до неї долучатися.
Оновлена програма складатиметься з 6 модулів, де учні 10 та 11 класів, зокрема, вивчатимуть домедичну допомогу з елементами тактичної медицини, топографію, проходитимуть стрілецьку підготовку, а також здобуватимуть навички управління безпілотниками, радіозв'язку тощо.
Перший модуль – основи національної безпеки та оборони України, другий модуль – основи управління та планування, третій модуль – озброєння та військова техніка, стрілецька підготовка, четвертий модуль – основи дії, комунікації та взаємодії в бою, і п'ятий модуль – орієнтування на місцевості та інженерна фортифікація, і шостий модуль – домедична допомога в умовах бою. Це тільки 6 модулів 10 класу. Якщо ми з вами переходимо на 11 клас, там трошки модулі будуть повторюватися з 10 класом, але є різниця. Перший модуль перший – військові технології та їх розвиток. Другий модуль – стрілецька підготовка, основи дій та взаємодії в бою. Третій модуль – інформаційна війна. Четвертий – домедична допомога в умовах бою. П'яте – цивільне населення в кризових умовах. І шостий модуль – планує майбутнє, особиста роль в обороні України. Що ми можемо сказати за ці модулі? Вони всі різні, в основному це модулі практичні. Але є деякі моменти, так як це програма поки експериментальна, і вона розрахована на ті навчальні заклади в Україні, які приймають участь в цьому експерименті до 26-го року. 2027 року ми переходимо повністю на нову стандарт, який дає можливість нам вивчати цей предмет за новою програмою, яка буде прописана вже 27 року і затверджена. На базі цієї модульної програми ми деякими вчителями з України розробили робочу навчальну програму, тому що, наприклад, тут немає стрілкової, не стрілкової, а строєвої підготовки. Вважаю, що строєва підготовка потрібна, так як це в першу чергу дисципліна. Ну, взагалі, старої програми 23-го року там більше приділялося цьому увагу. На сьогоднішній час ми знаємо, що шикування заборонене, особливо це зона бойових дій. Але для наших дітей вона повинна бути, тому що це є перше вміння їх мобілізувати, сконцентрувати їхню увагу для виконання тих чи інших завдань.
Також у Міністерстві освіти і науки повідомили, що практична складова дисципліни «Захист України» стосуватиметься вмінь, необхідних для життя в реаліях сьогодення, а це не лише про потреби оборони. Також, крім навчального предмета, до його складу буде входити проведення військово-патріотичних заходів.
Ну і ще з вересня 2025 року в усіх вишах України розпочнеться викладання обов'язкового для всіх студентів курсу «Базова загальна військова підготовка», який складатиметься з 300 годин теоретичних і практичних занять. Вивчати БЗВП будуть починаючи з другого курсу навчання.
Базова загальна військова підготовка складатиме 300 академічних годин. Це теоретичний курс та практичний курс. Теоретичний курс буде включати в себе 90 академічних годин, а практичний курс 210 академічних годин. З вересня, як ви правильно підкреслили, 2025 року базова загальна військова підготовка буде включатися до всіх вищих навчальних закладів і буде впроваджуватися для наших студентів, громадян України, на другому курсі. Під вивчення базової загальної військової підготовки попадають усі, як чоловіки, так і жінки. Тому теоретичний курс базової загальної військової підготовки мають пройти і чоловіки, і жінки. А от практичний курс базової військової підготовки обов'язковий є тільки для наших чоловіків. Якщо наші чарівні жінки хочуть пройти практичний курс базової військової підготовки, вони повинні пройти військово-лікарську комісію, мати висновок придатний до військової служби, стати на військовий облік до територіальних центрів комплектування, і за власним бажанням вони можуть також отримати цей практичний курс. Перш за все, ми повинні зараз зробити підготовку інструкторів, навчити їх всіх комплексних стандартів для методичного викладання базової військової підготовки нашим студентам. Після цього ми хочемо залучити до цього ветеранів, які є непридатними до військової служби, які військовослужбовці, які мають бойовий досвід для того, щоб вони могли розказати і правильно навчати наших студентів і запровадити цей курс у всіх вищих навчальних закладах. Цей курс передбачає дуже багато дисциплін з військової підготовки. Наприклад, там перш за все це буде психологічна підготовка, там буде розвідувальна підготовка, тактична підготовка, вогнева підготовка, підготовка РХБЗ, бойове застосування і виживання воїнів. Ну, дуже достатньо багато комплексних предметів, які ми повинні навчити наших студентів і громадян України. Також хочу підкреслити те, що вона є обов'язкова для всіх, і якщо студенти за якимись принципами, наприклад, не можуть скласти іспит чи склали його на незадовільно, якщо вони відмовляються прийняти військову присягу, вони не зможуть в майбутньому проходити навчання в вищих навчальних закладах.
Ось таке сьогодення та такі перспективи. Так, для всіх українських дітей хотілося б іншого майбутнього. Без війн та військової підготовки, без тривог та вибухів, без повідомлень про загибель близьких та новин щодо друзів, які покидають країну і їдуть за мирним життям за кордон.
За повідомленнями Міністерства освіти та науки та інших організацій, станом на початок 2025 року за кордоном перебуває понад 2 мільйонів українських дітей шкільного віку. Сподіваємося на їх повернення на батьківщину та подальше мирне життя. Але, як показує життя, сподівайся на краще, але готуйся до гіршого. Тож зайвими знання та навички, про які ми сьогодні говорили, точно не будуть. Ну і насамкінець треба додати, що виховною роботою, окрім офіційних державних установ, сьогодні займаються та опікуються громадські та благодійні організації, волонтери та ветерани. Тож величезна подяка всім небайдужим до наших дітей та нашого спільного майбутнього. Ну і нагадаю вам про те, що більше новин ви можете завжди знайти на нашому сайті intent.press і у телеграм-каналі. Також ви можете підтримати нас, незалежне медіа «Інтент» та те, що ми робимо. Для нас важливі ваші вподобайки, підписки, коментарі, ну і, звісно, підтримка через Patreon. Тож залишаємо всі посилання в описі до акцента. Ну а ми зустрінемось з вами за тиждень. Бережіть себе і тримайтеся.